Ще можу додати, що машина була придбана десь близько п'яти місяців тому. На ній я вже проїхав близько 5 тисяч кілометрів. Так, були деякі нюанси, але вони були зовсім не критичні. І ще раз скажу, що я дуже задоволений роботою. Стаса, Автопідбор Керменчух. Тож всім рекомендую ставте лайки, робіть підписки, шартуйте цю інформацію, бо насправді е, в е, автотусовці е, дуже багато шахраїв, дуже багато неприємних людей, котрі хочуть вас нагріти. Тут же я отримав е, 100% допомогу, консультацію, я отримав. Е, Повний сапорт е, е, роботи, і я дуже задоволений. І ще раз е, стасе дякую тобі. Ви те корди оно спи по твій ма. That's the tone and I ain't seen the sun since I don't know when I make it hot like rock the crock pot Another day getting paid at the pawn shop The long shot, bet it all on a whim Found dead on the tiles with a smile and a Winston Oh wow, we got your kids now And I bet you never ever even figure it out now Let the way yes it all go down at the back, hit your head through the front Fancy cabbage turns back into a pumpkin. Say what you will, but you won't say nothing when you talk like a